На вихідних вінницькі рятувальники чотири рази виїжджали на виклики, що пов'язані з падінням дерев через поривчастий вітер. Як повідомляє прес-служба Де Ес Ен Ес у Вінницькій області, в обласному центрі дерево впало у дворі багатоповерхівки. В Немирові, Козятині та селі Веселе повалені дерева перекривали рух на дорогах. Рятувальники Вінниччини застерігають, за вітряної погоди варто триматися подалі від рекламних щитів, ліній електропередач та уникати перебування поблизу старих і розлогих дерев.
Минулої доби рятувальники Вінниччини чотири рази залучались до ліквідації наслідків негоди. Зокрема, аварійно-рятувальні роботи з прибирання повалених вітром дерев проводились в Немирівській, Козятинській, Калинівській громадах та в обласному центрі. Зокрема, в останньому випадку дерево впало прямо поблизу під'їзду багатоквартирного житлового будинку. Рятувальники, звісно, що прибрали всю деревину та звільнили проїжджі автошляхи та пішохідну зону. Рятувальники нагадують вінничанам, що під час поривчастого вітру не рекомендовано ставити свої автотранспортні засоби поблизу старих та розлогих дерев, а також ліній електропередач та великих рекламних щитів.